У Миргороді тривають ремонтні роботи будівлі поліклініки у межах надзвичайної кредитної програми для відновлення України.
Даний проект реалізовується завдяки надзвичайної кредитної програми для відновлення України. Європейський інвестиційний банк погашає всі витрати, а Миргородська міська рада тільки виділена рішенням сесійним тільки процент на кошти на П Д В і авторський нагляд, і якщо буде коригування проекту, якісь додаткові витрати.
Розробка проєкту почалася восени минулого року, додає пані Олена Романенко.
Договора підряду по укладені вереснем місяцем двадцять четвертого року, потім подалися на дозвіл, відповідно, без дозвольних робіт на об'єкті, як ви знаєте, будівельні роботи розпочинати не можна. В жовтні двадцять четвертого року ми отримали дозвільні документи і будівельник приступив до своїх обов'язків.
Завдяки підписаній фінансовій угоді Європейський інвестиційний банк виділив дев'ятнадцять мільйонів. За ці кошти активно здійснюються заходи з модернізації будівлі, що сприятиме підвищенню енергоефективності, а це дозволить в свою чергу заощадити витрати на опалення у холодну пору року. Також проводиться заміна вікон і дверей на сучасні енергозберігаючі конструкції.
Даним проектом передбачено утеплення поліклініки вентильованими металевими касетами з утепленням фасад буде. Передбачається заміна віконних блоків, дверних блоків, які вже старі вийшли із ладу і не відповідають енергоефективності.
Окрему увагу приділено забезпеченню доступності медичного закладу для людей з інвалідністю. У межах ремонтних робіт передбачається заміна вхідних груп, що зробить вхід до поліклініки більш зручним для всіх категорій населення, зокрема маломобільних громадян. Також благоустрій та під'їзд до закладу охорони здоров'я покращать в рамках цього проєкту. Роботи тривають згідно з графіком. Проєкт реалізується в рамках фінансової угоди між Україною та Європейським інвестиційним банком.